Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
А починаємо наше заняття з гри, яка називається «Вище нижче». Тут ми бачимо наших вже знайомих друзів – ведмедика та їжачка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного, і тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це ведмедик. А хто нижчий? Їжачок. Вірно. Нас також просять допомогти хто, дітки? Лисичка та зайчик. Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка. А нижчий? Зайчик. Молодці. А ще нас просять друзі собачка та котик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. Молодці. А тут у нас ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий ведмедик, а нижчий півник. А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик, а нижчий – мишка. Молодці! Запрошую вас пограти у гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий?
а який нижчий. Як можемо визначити? Способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка червоного кольору і побачили, що вищий у нас будиночок червоного кольору, а нижчий білого кольору. Вірно. Перед нами наші друзі ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика? До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у які будиночки будемо розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до вищого, а котика до нижчого, вірно. А тут у нас ведмідь із півничком. Дітки, ведмідь піде до якого будиночка? Вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а півник до нижчого. Молодці! І ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до вищого будиночка, а мишенятко до нижчого. Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку. Ведмедик, вовчик, лисичка, собачка та ведмідь. А у нижчому півник, котик, зайчик, мишенятко та їжачок. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, із-за чого посперечалися ведмежатко з їжачком.
Правильно, вони не могли визначити, хто з них вищий, а хто нижчий. А як ми їм допомогли? Вірно, ми їм допомогли за допомогою способа прикладання. Ми приклали один до одного і побачили, що вищий ведмедик, а нижчий їжачок. Добре.
До побачення, до нових зустрічей!